Неймовірний бограч з чотирма видами м'яса. Готуємо у варіанті в каструлі, хоча в казані на відкритому вогнищі буде ще смачніше. Тому якщо маєте можливість, то спробуйте саме так. Я Mil Alexx і покажу вам рецепт з Закарпаття. Обов'язково раджу спробувати і тисніть вподобайку. Беремо велику каструлю, у мене на чотири з половиною літри. Вливаємо і розігріваємо олію. Вкидаємо кубики свинячої грудинки, ліпше, щоб вона була копчена, і обсмажуємо, перемішуючи до шкварок. Додаємо нарізану великими шматками цибулю і дві ложки копченої паприки. Постійно перемішуйте, щоб паприка не згоріла. Смажимо приблизно сім хвилин. Далі вливаємо воду або по можливості краще бульйон. У мене м'ясний бульйон. Закидаємо свинячі ребра і вирізку. Перемішали і готуємо на середньому вогні під кришкою одну годину. Після цього закидаємо нарізану картоплю, моркву, солодкий перець. Додаємо нарізані помідори, до яких при нарізанні всипали ложку цукру. Так вони будуть мати набагато ліпший смак. Вкидаємо нарізані мисливські ковбаски. В оригіналі дається гострий соус Ерош пішта. У мене його не було, тому я дав томатну пасту і гострі перчики. Із спецій всипаємо перець чилі, чайну ложку мускату, мелений перець та сіль по смаку. Все заливаємо гарячою водою. Варимо на невеликому вогні сорок-п'ятдесят хвилин, постійно перемішуючи і доливаючи воду. Не обов'язковий атрибут, але значно буде смачніше, якщо зробити галушки чіпетки. Розбиваємо яйце, солимо, додаємо потрошки борошна і вимішуємо, поки не вийде однорідне м'яке тісто, від якого відриваємо маленькі шматочки, які звуться чіпетками. Не відривайте великі шматки, так як чіпетки збільшаться в розмірі в два-три рази, тому їх варто відривати маленькими. Вкидаємо гостру перчину і рублену зелень. Проваримо ще сім-десять хвилин і готово. Всім смачного!